Всім привіт, друзі! Почекайте, я зараз налью води і прийду до вас. Всім привіт, на зв'язку Андрій Крупкін, і це... Я знаю, що дуже багато дівчат та хлопців шукають роботу і не знають, як це робити, не знають, як проходити співбесіди. Дуже багато людей ніколи в житті не проходили співбесіди, тому так. Поїхали, поїхали.
Скажіть, будь ласка, що вас зацікавило в нашій вакансії? Чому нам відгукнулись?
Ну, дивіться, зацікавило, перш за все, ну, робота по моїй спеціальності, вам скажу так. Чесно, відверто вам скажу, зацікавила, ну, що може в роботі зацікавити? Зацікавила, звичайно, зарплата. Зацікавила, але...
Знаєте, це той випадок, коли ми з вами дуже багато разів розглядали такі моменти. Якщо ви вперше дивитесь наш випуск, просто перейдіть за посиланням зверху та подивіться ще якісь наші випуски. Не хочу чути тільки про зарплатню рекрутери. Хоч це і правда. Я розумію, що ви ж не збрехали, да, що нам вам там видумувати, але просто що ще? Скажіть, що да, мене зацікавила зарплатня і що ще про компанію. Ну чому? Тому що якби рекрутер або компанія, або бізнес би шукали людей тільки по критерію тому, що людині сподобалася зарплатня, ну слухайте, проблем же тоді взагалі б не було. Ну що це за цирк? В такому випадку і у рекрутера або там у бізнесу повинна бути один аргумент в вашу сторону. І такий аргумент, котрий взагалі не стосується вас як людини. Це той випадок, коли, наприклад, людина обирає собі другу половинку, тому що тільки із-за грошей. Таке є у світі, такого дуже багато. Я з цим не сперечаюся. Але, ну, така собі історія, і ця історія тримається тільки на цьому. Тобто грошей немає, не обираю, тому, будь ласка, придумайте, що якісь ще аргументи. Рухаємося далі.
А скільки ви хотіли отримувати через там пів року своєї роботи?
Оцінюють. Катерина, ну чесно кажучи, це вже вид роботи. Мільйон.
Ну, нормально. Я думаю, що це просто був жарт, і людина просто так пожартувала. Цей відос дійшов вже до обзора, далі не було ніяких аргументів. Жарти це дуже, це дуже круто, тому це можна. Я це одобрюю. Мільйон. Далі можна працювати з людиною. Хоча, якщо серйозно, то Це серйозне питання. І тут питання в тому, які очікування у людини. Ну, бізнес розуміє, що якщо ваші очікування через півроку більше, ніж реально ви можете тут заробляти, вам про це, ну, скажуть. Скажуть. Ми про це вам скажемо. Мільйон, ну, ви не зможете заробити у нас мільйон. Тобто, ну, відповідь, серйозна відповідь на жарт, ну, вона не працює, ви розумієте, вона не мечиться. Тому після жарту добавте, ну, раціонального правди, да, щоб людина, бізнес почув про це, про ваші очікування. І це дуже важливо. Неправильно, неадекватно, не екологічно бізнесу не казати вам про це. Типа, да-да-да, мільйон, ху-ху-ху, мільйон, заработаємо мільйон. Проходить півроку, а ви кажете, де мій мільйон? Вам кажуть, ну, слушай, яка відповідь була, такі очікування, так ми ці очікування тобі і оправдуємо. Рухаємося далі.
Більше раз там є дохід.
А ще раз хочу уточнити щодо старту роботи. 50 тисяч гривень ставка?
Так.
А ви читали нашу вакансію?
Читав, да.
В нас, дивіться, в нас є розроблена система матеріальної мотивації, в нас ставка не 50 тисяч гривень. У нас є ставки, є відсоток за виконання там KPI, виконання відділу продажів планів і так далі.
Угу.
З першого місця роботи керівник відділу продажів, він може вийти на заробітну плату від 35 тисяч гривень. Там середня заробітна плата керівника відділу продажів – це 50 тисяч гривень. І взагалі, якщо робити там статистику заробітної плати керівника відділу продажів, немає компанії, там, де лише ставка 50 тисяч гривень. Якщо ми кажемо там не про фінансові ринки якісь, там не... Ну, коротше, якщо ми кажемо про екологічну компанію, екологічний продукт, на позицію саме керівника відділу продажів не буває такої великої ставки.
Угу.
Тому що продажі
Ну,
Знаєте, я з вами абсолютно не згоден, тому що ставка завжди передбачена на етапі випробувального терміну.
Слухайте, ну, блін, ну да, може десь є ставка вища. І, опять же, а що ви, ну, я вам з вами категорично не згоден. Згоден, опять же, з чим ви згодні, з чим не згодні? Чому вам треба з чимось погоджуватись, але або не погоджуватись, коли мова йде про гроші компанії? Звідки ви знаєте, що може дозволити собі ця компанія, а що не може дозволити? Коли я таку поведінку, такі відповіді, там щось погоджуюсь, щось не погоджуюсь, я чую від керівника відділу продажу або людини, котра хоче стати керівником відділу продажу, у мене до неї дуже багато запитань. Ну, що, ну, ти, скоріш за все, тоді ти взагалі не розумієш, що таке фінансова модель, що таке фінансова гігієна компанії, що таке рентабельність бізнесу.
Ну, це ж непогано, що компанія не може дозволити тобі 50 тисяч гривень ставки. Непогано. Скоріш за все, компанія, котра наймає керівника відділу продажу, у неї є такі гроші. Є. Питання не в тому. Питання в тому, що зараз, от зараз на співбесіді, тобі ці гроші ніхто не хоче давати. Не тому, що їх нема, а тому, що ми ще не довіряємо твоїй експертності. Це по-перше. По-друге, керівник відділу продажу, ну, це людина, у котрої більшість її грошей, більшість її заробітку залежить від результатів відділу продажу, котрим вона керує. І це суперлогічна історія. Суперлогічна історія. Розумієте? Тому сперечатись по поводу грошей на співбесідах, ну, взагалі не раджу нікому. Не треба сперечатися. Дивіться, якщо компанія не може собі дозволити 50 тисяч гривень ставку, це непогано. Це просто каже про те, що, ну, у неї така фінансова модель. Ну, розумієте? Просто і на це ображатися ні в коєму випадку не треба. Ну, це точно також, як, я не знаю, просто якась там ваш знайомий, ваша там знайома людина, не знаю, ви там кажете, я хочу собі там машину за 100 тисяч доларів. А вам каже та людина, а я не можу собі це дозволити. Що ви будете казати? Ну я тут з тобою посперечаюся, давай все ж таки ти собі дозволиш. Або, типу, ви ж не будете казати, фу, якось дивно, що ти не можеш собі це дозволити. Так от так не треба казати в сторону бізнесу. От коли ви бачите там невеликі ставки, це не каже про те, що там немає великих грошей. Це каже про те, що ви просто реально не розумієте, як працює бізнес. І це каже про те, що ви не просто не готові бути керівником відділу продажу. Я от особисто не візьму ніколи в житті людину, котра буде там щось на співбесіді мені щось зі мною погоджуватись або не погоджуватись з тим, скільки я можу собі дозволити платити людям зарплатню. Що це за бред? Ви краще запитаєте. Скажіть, будь ласка, окей, там, добре, а які цифри, який там середній чек, а скільки, який оборот компанії, да? Це який відсоток від общого там вала, котрий заробляє відділ продажу? От, ну, це вже розмова. Ну і да, якщо ви бачили, що там 35 і не було в тексті вакансії 50 тисяч гривень ставка, що ви хочете на співбесіді тоді вибити, я взагалі не розумію. Це якась, ну, це неадекватна поведінка на співбесіді для керівника відділу продажу. Зі всією повагою до вас. Рухаємося далі. А зараз рекламна пауза. Друзі, якщо ви дійсно хочете працювати на тих роботах, де вам подобається, ще й при цьому заробляти гроші та розвивати свої компетенції, строїти свою кар'єру, Я можу вам в цьому допомогти. Я витратив на те, щоб знайти свою першу роботу мрії, мінімум 5 років. Це можна робити набагато швидше. Тому вчіться проходити співбесіди і знайте правильні алгоритми проходження співбесід. Я підготував для вас спеціальний гайд, котрий називається «Як знайти роботу своєї мрії». Ви можете його скачати під цим відосом за посиланням. Ну а ми рухаємося далі.
У вас офис, да. Просто я, то, что вы скинули мне вакансию, я переходил, ее нету уже на WorkUA.
А вы не помните, как откликались нам?
Поэтому нет, конечно, ну, то есть там очень много кому я подавал вакансий.
Да ну слушай, конечно нет.
Ага. А вам в целом важно, что продавать?
Слушайте, да нет, нет, конечно. Ну, не слушайте, да нет, конечно. Нет, конечно, уважаемый работодатель. Да нет, конечно, слушайте, господи. Я чоловік, котрий шукає роботу, я буду ще там пам'ятати, кому що я там відправляв, які резюме. Бо це жах, це просто якийсь жах. Це рівні, друзі. Це теж той рівень. Все, отут, от, ну, у мене співбесіда вже закінчилася. Що там далі з людиною спілкуватися?
Вам важно, что продавать?
В целом,
Ну да, ну как вы выбираете компанию, куда отправляете свои резюме?
ну, то, что подходит мне по зарплатным ожиданиям, это раз. И, во-вторых, там графики и прочее.
A few minutes later.
Давайте возьмем ваше последнее место работы, да, я ж так понимаю, это продажа на американский рынок автомобилей. Поделитесь вашими результатами в цифрах.
Ну, вы спрашиваете не про результаты в цифрах, а про, может, про мои KPI, которые были мне поставлены, верно?
Нет.
Господі, люди. От що ти хочеш? От що ти хочеш від такої поведінки? Я забороняю вам працювати в продажах таким людям. Забороняю. Якщо ти так себе поводиш з рекрутером, то що ти робиш тоді в продажах? Скажи мені, будь ласка. Ну, якщо ти отак, от що тебе могло там зачепити? Що ви хочете? От, ну, це ж прикиньте, як він буде спілкуватися з клієнтом тоді. А ну, давайте послухаємо, що там за результат.
Нет, меня интересуют именно ваши результаты в цифрах.
Результаты в цифрах чего? Проданных автомобилей, завлеченных клиентов. Ну, это обширная работа была.
Ну, отталкиваясь от того, что у вас не было, было, наверное, несколько результатов. Например, что это может быть? Конверсия, средний чек, факт продажи в месяц, факт одной сделки.
Ну, нет, там так не работает это.
Сделки, количество автомобилей.
То есть там.
Там так не працює, там вообще так, як працює? Там вообще там так працює, що ви як би не знаєте. Ну, що значить не працює? Автомобілі США не працює, факт продаж, середній чек, конверсія. Про що ти кажеш? Ну, про що ти кажеш?
5 minutes later.
Скажите, пожалуйста, как долго вы уже в поисках работы?
Ну, мое резюме висит, там на Djinni есть, на Work.ua есть, собственно, и все зависит от предложений. Рынок рассматривает.
Тут понятно, что
Висит, вы отправляете резюме, вопрос был в другом. Как долго вы находитесь в поиске работы? Проходите собеседование или вы не активны?
Да, ну, я не активно ищу работу, ну, то есть я прохожу много собеседований.
А, вибачаюсь тоді, ладно. Я не активно. Бач, от рівень людини. Тобто вона, це теж людина, котра дуже швидко не знаходить відповіді на всі питання, і вона думає, що вона обирає серед тисячі мільйонів, буду ходити. Ну, такі емоційні вампіри, щось таке. Зі всією повагою, я ж не хочу нікого образити. Ви ж бачите як, я взяв такий же стиль спілкування, як і ця людина. Ну, і от як вам такий стиль спілкування? Ну, от що це таке? Це, типа, це нормально, да? Це нормально. От якщо це нормально, то, ну, тоді це ваш рівень. Ось ви там і будете працювати.
То есть я каждый день их прохожу.
Так а почему до сих пор не нашли компанию, куда бы хотели трудоустроиться?
Ну, мне много чего не подходит, много факторов. В основном это зарплатные ожидания мне не подходят.
А что для вас важно?
Тут уровень работы. Что-что?
Что важно в зарплате?
Как понять, что важно в зарплате? Ну, зарплата. <laughs>
Як понять, що він такий, знаєте, норовитий, він дуже швидко відповідає, використовуючи останні фрази Каті. Це каже про те, що він не знає, що відповісти, просто бере якісь слова і їх вставляє, щоб просто була пауза на подумати, що ж таке, щось таке відповісти. Твердого, вообще, твердого нуль.
Вы же говорите, зарплатные ожидания не подходят.
Ну да, ну, то есть, если маленькое зарплатное ожидание, то есть оно мне не подходит, да.
Будет ожидания.
Все верно.
Давайте так, с какой цифры вы готовы стартовать работу и сколько хотели бы зарабатывать через 5-6 месяцев?
Ну, я задал вопрос вашей коллеге по поводу вашей фирмы. То есть как HR начинает
Фірма. Коли люди кажуть слово фірма, їм точно за 30. Фірма. Фірма. Яка у вас фірма і який у вас бос? Ладно, sorry. Ну, типа, просто так смішно.
свое собеседование, он рассказывает про фирму.
Да, я поняла, Виктор, давайте.
Давайте я вам отвечу на этот вопрос. Я вам скидывала ссылку на нашу вакансию. У нас вакансии, это было еще, по-моему, не
Коротше, це торгаш. Я навіть додивлятися не буду, це якийсь, коротше, там цирк. Не треба так себе поводити, просто не треба. Це рівень, це просто рівень. І такі люди є. Я рекомендую вам взагалі просто так от, все ж було зрозуміло там на 10 секунді, завершувати співбесіду з такими людьми.
Неделю назад у вас там не получилось подключиться. У нас в вакансии есть все ссылки на наши соцсети.
Анна Катюха там далі щось пояснює. Пишіть ваші думки з цього приводу, як взагалі проводити співбесіду з такими людьми. Може, ви себе впізнали в таких людях. А таким людям, якщо вдруг ви там себе впізнали в цих там відео, я ще раз хочу сказати, мені, якщо чесно, настільки байдуже на ваше життя, як ви їм користуєтесь, як ви себе поводите, які ви слова обираєте, спілкуючись з рекрутерами. Просто, може, я єдина людина, хто вам скаже, що ви себе просто поводите як не знаю хто. У вашому житті точно нічого хорошого не відбувається. І, скоріш за все, навіть мої слова вас дуже сильно можуть зачепити. І, слухайте, це ваші проблеми. Це ви живете в своєму мірку, де всі погані, де всі хочуть вас чомусь якось образити, де всі хочуть вас чимось якось. Ні, взагалі не так. Взагалі не так. Тому що ви на цьому рівні, отам. Інший рівень, там люди всі трішки інакше ставляться один до одного, до ситуації, до всього взагалі, що відбувається. Там більше позитиву, там більше теплих слів, там більше розуміння, там більше гумору. Розумієте? А таким людям хочеться сказати, що мені навіть не хочеться вам бажати успіху, тому що ви не знаєте, як їм користатися. До слідуючих відосів. Па-па.